Зараз дуже нестійка погода, і мені хотілося б поговорити з вами про шкідників. Які перші шкідники у мене на городі з'явилися? Це попелиця. Чого? Того, що то дощі льють, то спека дуже сильна. У нас доходила до 44 градусів навіть спека. Це просто. От. І через таку нестійку погоду попелиця з'являється, звісно ж. Коли вже плоди будуть, тоді вже інші шкідники, будемо боротися по-іншому. От а зараз як є. Хотіла поділитися, чим я травлю попелицю і що спробувала цього року. Значить, минулого року у мене була слива, і вона кожного року, я не знаю чого, дуже сильно обліплена попелицею. От, і я якби травила, але вона повністю не витравлювала її. Минулого року спробувала Актару, дуже добре допомогло, вона прям почала відвалюватися від листя. Але довелося прискати кілька разів, бо дуже багато їх було. От, цього року спробувала Енджо. У мене з'явилася попелиця на смородині, на чорній. Оце як закінчується, господи, як гілочка закінчується, на самому кінчику збирається такий, як клубочок з листя. Це означає, що там попелиця. От. І цього року поприскала Енджо, бо просто користувалася ним на інших рослинах, на капусті. Кажуть, що добре допомагає від молі. До речі, з'явилася ще і моль на капусті, капустяну. Цього року я користуюсь цим препаратом перший раз, того ефекту я не знаю. Смородину я тільки вчора потравила, сьогодні дивилася, ніби там живого нікого нема, але ще подивлюся, бо Бо це таке діло, що треба перепровіряти. Чим відрізняється Енджіо від Актари? От якщо так дивитися, Актара, вона тільки зверху, як наносиш ти її, отак вона і буде, як сказати, знаходитись на рослині. Енджіо, воно потрапляє у саму рослину. Тобто воно як у структуру листя потрапляє і захищає, виходить, що на 20 днів рослину повністю. Тобто йде дощ, ви полили або ще щось, воно все одно буде у рослині, бо воно там всередині. Якщо актару ви так будете поливати, ну, з прилипачем декілька разів може і врятує, але все одно воно може змитися. От, і ще хотіла сказати, якщо ви хочете викорінити попелицю, дивіться, де у вас мурахи, бо вони її дуже добре розносять. Коли травите попелицю, травіть і мурах, бо буде горе. Ви потравите раз, потравите два, а мурахи все одно принесуть нові яйця попелиць. Наскільки я пам'ятаю, у них там якесь екологічне партнерство, типу, що один одному вони допомагають там вижити. Але це, якщо хочете, можете почитати. Якось так. Розказуйте, чим ви труїте шкідників, що вам допомагало, бо я намагаюсь не дуже часто труїти рослини, тільки при необхідності.